Кривбаса, якщо ми говоримо про листопад. Тож розпочався поєдинок. Зрозуміло, хто в якій формі. Кривбас сьогодні у червоного передача від Понедільника в напрямку Микитишина. От зараз непогано. Волошин прокидає м'яч собі на хід. Назар Волошин на ударній позиції. Б'є Волошин вище воріт. М'яч летить. Ну класно, дуже технічно зіграв, пробив. Нагадаю, що саме його гол був вирішальним у матчі проти Металіста. І тут теж він і в опорній зоні може зіграти. Такий універсальний солдат. А перша його поява була проти Минаю. На останні вісім хвилин вийшов. Ось тут падіння. І де було це падіння? А можливо, це симуляція. Таке враження, що Дніпро один це Гуцуляк, так? Ну, такий епізод. Ви знаєте, як буде тут. Йому протистоїть Богдан Сарнавський. Є можливість у Дніпра один вийти вперед. Довбик пробиває, і це один нуль. Забиває Довбик. Гості вийшли уперед. І е, зараз подивимося, яка буде відповідь від Кривбаса. Команда непогано розпочала цей поєдинок. По суті, у Дніпрі, по суті, все. І ось цей пенальті. Спершу хотіла е, Катерина Монзуль жовту картку показати Олексію Гуцуляку, але так як є система ВАР на цьому поєдинку, то е, покликали Монзуль, е, ці арбі Амаш. У запасі тільки чотири польові гравці і три голкіпери Олександра Кучера. От бачите, як Кучер виходить з честю, з гідністю з цієї ситуації. Татарков м'яч отримує, його передача на Волошина. Волошин в чужому штрафному майданчику. Волошин дальній кут пробиває, це один один. Забиває Назар Волошин на двадцять сьомій хвилині. По суті, за п'ять хвилин після м'яча Дніпро один відзначається Кривбас. Волошин. Він зараз... Давайте ще раз подивимося. Татарков зіграв на Волошина, офсайду ніякого немає. Волошин міг віддавати передачу на Романа Дебелка, так, але не став цього робити. Покладався на себе. І ідеальний удар під дальню стієчку. Ну, тут шансів не було, я вам скажу. У Макса Валіфа стрибай, не стрибай. Такий удар, що його ніяк не потягнеш. І Назар Волошин відзначається переграти Адамюка. Не віддав на Дібанго. Дібанго навішує. Підбирання за Кривбасом. Удар по воротах. Рикошет Волошин. Ударна позиція. З лінії м'яч вибиває захисник. Дібанго. Тут боротьба. Валив. Давайте ще раз подивимося на цю атаку. Подача Дібанго тут пробиває, пробиває, по-моєму, Микитишин. Рикошет, м'яч летить до Волошина. І Назар вже, здавалося, так напевне б'є в ворота, але там захисник. Там свого голкіпера підстрахував. Спину віддає Адамюк на свого партнера по команді. Зараз вже Дібанго розганяє атаку Кривбаса на лівому фланзі у Дібанго. Сильний удар. Б'є Дібанго, влучає в поперечину. В попередньому турі щось схоже.
Рахунок, ще раз нагадаю, один один. Ось такий удар без шансів для Валефа. Летіло б там у площину воріт. Не... Але все одно потрібно освіжити склад Кучеру. Нових футболістів потрібно випустити. Поперечина, добивання, Довбик вище воріт б'є. шістдесят третя хвилина у Дніпра. Юрій Вернидуб сказав, що не було характеру, не було такої волі. Ну, до результату хорошого. Татарков, він пробиває, Валєв на місці. Ударів сьогодні у заключні двадцять хвилин цього поєдинку, ну вже навіть менше, вже сімнадцять з половиною. Плюс щось обов'язково компенсує Катерина Монзуль. один один. Рахунок першого тайму тримається. Подача, скидка! М'яч у сітці! Забиває Кривбас. два один стає рахунок, і це Роман Дебелко. Він відзначається на сімдесят третій хвилині. Ну, є система ВАР. Можливо, там було положення поза грою. Не будемо поспішати, не будемо забігати наперед української прем'єр-ліги. Ну, ось вона подача. Тут Татарков і тут Банада. Між іншим, Банада прич з точки зору цікавості, динаміки, несподіванки якоїсь на першому місці. Зараз момент може бути, можна забивати третій. Не влучає у ближній кут, Якимець. Кидає вже Гомес, вкидає у центр і все, перемога. Перемога Кривбасу і перша поразка в нинішньому сезоні від Дніпра один. Переривається серія і